Які приєднаються до Божої сім'ї. Благослови весь хід цього акту хрещення, благослови кожного зокрема, благослови нас з братом при поданні цього хрещення. Сестра Оля, чи віруєте ви, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віруєте ви, що Ісус простив вам усі ваші гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєте ви служити добрим сумлінням Богові Святому усе своє життя?
Так.
По вірі вашій і по вашій обіцянці хрестимо вас ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Марійка, чи віриш ти, що Ісус Христос простив тобі твої гріхи?
Так, вірю.
Чи віриш ти, що Він твій особистий Спаситель?
Вірую.
По вірі твоїй хрестим тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Діана, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віруєш, що Ісус Христос простив тобі гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Богові доброю совістю?
Обіцяю.
По вірі твоїй і по твоїй обіцянці хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа
Євангеліна, розкажи, будь ласка, чому ти приймаєш сьогодні хрещення? Адже ти така молода і життя попереду, казалось би, можна займатися іншими справами. Що тебе привело сьогодні на це місце?
Бо я хочу служити Богу, бути його дитиною, бути з ним хочу.
Ми дуже раді, що ти вирішила це. Більше ніхто тебе не примушував до цього. Можливо, брати, можливо, сім'я, може хтось тебе якби натиснув, щоб ти прийняла хрещення.
Ні, тільки я.
Чи віриш ти, що Ісус Христос простив твої гріхи?
Вірю.
Чи обіцяєш ти добре сумління Йому?
Обіцяю.
По вірі твоїй, по твоїй обіцянці хрестим тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Поліна, а може тебе хтось примусив приймати хрещення? Можливо, якісь обставини тебе заставили?
Ні, це моє свідоме рішення. Я вирішую слідувати за Ісусом Христом і посвятити йому все своє життя, тому що Він перший мене полюбив.
Слава Богу, слава Богу! Ти віруєш, що Бог тобі простив усі гріхи?
Так, вірую.
І чи ти обіцяєш Богові служити доброю совістю все своє життя?
Так, обіцяю.
По вірі твоїй і на твоїй обіцянки хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Маріна, ми чули, що ви хочете їхати в Америку. Можливо, для цього вам потрібне хрещення.
Ні.
Я хотів запитати тоді, наскільки свідомо ти підійшла до цього?
Я приймаю Ісуса Христа як свого Спасителя. Він пролив свою кров за мої гріхи. І я підходжу до цього дуже свідомо.
Якщо би жодної людини на землі не було, тільки ти, віриш ти, що він би прийшов спасти саме тебе?
Вірую.
По вірі твоїй, хрестим тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Сестра Віра, можливо, чоловік Юра тобі запропонував приймати хрещення, тому що він приймає хрещення.
Ні, це мій свідомий вибір вже на протязі багатьох років. Я свідомо вибрала свого Спасителя.
Слава Богу, слава Богу, чи віруєш ти, що Ісус Христос простив тобі усі гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш ти Богові служити добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй, по твоїй обіцянки хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Брат Ігор, надзвичайно приємно сьогодні у цьому басейні бути разом з тобою. Так багато років ти вагався. Що саме зараз примусило тебе приймати хрещення? Що саме зараз змусило прийняти ось це? По вірі твоїй і на основі твоєї обіцянки хрестим тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Брат Максим, віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віруєш, що Ісус Христос простив тобі усі гріхи? Чи обіцяєш ти йому служити добрим сумлінням усе своє життя? По вірі твоїй і по твоїй обіцянці хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Юра, ти навіть можеш вже їхати в Україну, і тебе ще випускають. Але сьогодні ти тут, і таке питання. Чи віриш ти, що Ісус Христос є особистий твій Спаситель?
Так, вірую.
Чи обіцяєш ти йому добре сумління?
Обіцяю навіки.
До кінця своїх днів бути вірний йому?
До кінця днів бути вірним йому.
На основі твоєї віри і на основі твоїх обіцянок хрестим тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякую, брати. Дякую, дякую. Слава дякую Богу, дякую церкві і братам.